Кілька в'язнів, які відбувають покарання в Маневицькій виправній колонії, видурювали гроші у родичів зниклих безвісти військовослужбовців. Інформацію в'язні брали із соціальних мереж. Шахраї телефонували вночі, спілкувалися нібито від імені синів, змінюючи при цьому голос. Разом з тим залишали невеликий проміжок часу на пересилання коштів, аби люди не встигли звернутися до правоохоронців. Зловмисники представлялися представниками Міністерства оборони України, Червоного Хреста, членами «Вагнера» або інших формувань країни-агресора. Вони пропонували за грошову винагороду повернути українських військовослужбовців з полону або поспілкуватися з ними у відео або аудіоформаті. Вартість аудіо або відеодзвінка складала від 8 до 25 тисяч гривень. Викуп з полону від 40 до 120 тисяч гривень. Для перерахування коштів в'язні залучили спільників серед місцевого населення з Луцька, Володимира та Локач Волинської області. Під час обшуків в місцях вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки, грошові кошти в розмірі 7 тисяч доларів США, чорнові записи злочинної діяльності. Нині продовжується досудове розслідування.